Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Нас часто непокоять наші недоліки та гріхи, які ми чинимо впродовж нашого земного життя. Та Господь нам прощає, коли ми каємося щиро, йдемо до сповіді, а потім й до причастя. Та ми повинні постановити собі виправляти свої гріхи і свої недоліки. Але дуже рідко ми в своєму серці носимо бажання досконалості та святості. Цей наказ ми отримали від самого Господа: будьте досконалі. Хіба хтось є більший, ніж наш Господь? Чому ми це не виконуємо? Задаймо собі таке питання. Христос не каже: бажано, щоб ви були досконалі. Було б непогано, щоб ви були досконалі. Але дає Він чітку вказівку бути досконалими. Часом через наші падіння ми розчаровуємося в тому, що можемо бути бездоганними. Та Господь нас піднімає. Господь певний, що ми спроможні досягти досконалості. Він не казав до якоїсь певної людини чи до певної кількості народу: будьте досконалі. Він це казав до кожного з нас, до кожної людини, яка прочитала або послухала Слово Боже. Тож будьте досконалі, і як Отець ваш Небесний досконалий. Амінь.